Ви подивіться на цей Бродвей, на цей Голівуд. Подивіться, будь ласка, яке світло. Ми вже подобавляли лампи. Тепер на приймальному пункті дуже і дуже світло. Але я думаю, що напевно ми ще додамо сюди лампу і туди. Но вже висвітлили, бо було дуже темно. І от зараз буде зимою раніше ніч наставати і от темно працювати. Заходиш як в якусь нірку. А хочеться, щоб клієнти заходили і тут було світло на приймальному пункті. І також працівникам, які розбирають посилки, теж набагато все видніше. Так само ми ось тут, дивіться, висвітлили все. Ось це робоче місце. Сьогодні займалися цим і, звісно, і розбором посилок. Розібрали майже всі посилочки. Ось залишок. Хто впізнає свою, завтра вони будуть всі розібрані. Дорозбирали ніби всю Укрпошту і Delivery. Да, всю Укрпошту Delivery розібрали. І ще покажу одну новиночку, яку ми придбали. Ось, придбали такий апаратик. Хто знає, що це за апарат, скажіть мені. Ось такий апарат. Все написано. Ультразвукова мийка. Ось так це виглядає. Купили якусь рідину, концентрат туди. І ось воно ультразвуком буде мити різні ювелірні вироби. Подивимося, потім скажу відгук, як цей апаратик. І також ще позамовляли дуже-дуже багато чого, але це будемо показувати трошки пізніше, коли воно все прийде. Любимо вас і ви найкращі.